Краще розкажу від останнього візиту по тепер, що змінилося на заводі. На заводі зроблений порядок, зроблено кагатування, не розкидані свині, як були по всій території. Ну, нема різкого запаху, як був тиждень тому. Ну, якісь зрушення пішли. Ну, по обладнанні це зовсім інша проблема, яку потрібно вирішувати комплексно.
А як бачимо, на підприємстві практично вирізане обладнання і а, піднімалось питання фінансування підприємства з е, бюджету. Ось е, яке ваше бачення? Чи можна державному підприємству віддавати ці гроші, чи варто шукати інших а, шляхів е, форм власності цього підприємства і фінансування?
Ну, з одної сторони, і варто шукати інвестора, варто шукати інших шляхів, але як воно є в державному бюджеті, відноситься це державне підприємство, однозначно потрібно обладнання доставляти, однозначно треба робити реконструкцію заводу, фактично котли стоять, які взагалі нові не працювали, не запущені в експлуатацію, парові. Їх потрібно відновити, їх потрібно зробити повністю перебрати, запустити, зробити від експлуатацію. І я, і плюс кошти потрібно, кошти потрібно з державного бюджету. Бо ми не можемо е, мати тут завод, який не функціонує.
Скажіть так,
Фактично від заводу Д П Укрветсанзавод залишилася, Жовківської філії залишилася одна назва. Нічого не працює, ні одне обладнання. Газ півтора року тому відключений, вода, криниця і так далі. Це тільки назва.
зрозуміло. А розкажіть про прилеглі території і що потрібно з ними робити, адже тут багато захоронень.
Ну, дивіться, тут на території десь коло п'ятдесяти гектарів є захоронення, захоронення в мішках. В мішках такі ж самі, як ми спостерігали на заводі, тобто бікбеки, менші мішки целофанові, але це вже до питання до слідчих, до криміналістів, хай чому вони там закопані і з якої причини вони закопалися, не, не, не перероблялися. І відповідно потрібно зробити рекультивацію цієї території.
Зрозуміло, дякую.